Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо, як приховати кошти, українські кошти, коли ви реєструєтесь в Німеччині по 24 параграфу. Чому я саме на цю тему хочу поговорити? Тому що на індивідуальних консультаціях останнього часу найбільше таких запитань, як не показувати кошти, як не показувати, що ви працюєте, як приховати автівку і так далі. Почнемо з того, що коли ви реєструєтесь в Німеччині за 24 параграфом для того, щоб отримати статус біженця, це статус біженця надається всім, незалежно від того, скільки ви коштів заробляєте, на які автомобілі ви їздите і так далі. 24-й параграф дається всім. Основною вимогою є це громадянство України, наявність закордонного паспорта громадянина України для того, щоб тут зареєструватися. Так? Це перша інстанція — міграційна служба. Далі, коли у вас немає коштів, ви кажете, що ви малозабезпечувана сім'я чи особа, йдете в центр зайнятості чи в джоб-центр і пояснюєте їм, що у вас немає коштів, немає за що жити. Так? До джоб-центра, і коли приїжджає вся сім'я, береться до уваги повністю всі кошти чоловіка і всі кошти дружини, які вона там має на рахунках, чи які у вас автомобілі є, і чи ви щось на сьогоднішній день заробляєте, чи отримуєте якісь акції, дивіденди, чи ви отримуєте якісь доходи від нерухомого майна. Тобто ви, коли подаєте це друга, ну це інстанція, там джоб-центр, не всім, не обов'язково йти всім в джоб-центр, в кого немає грошей, хто не має коштів на себе, утримання своєї сім'ї, йдуть і там прошу тих 500 євро на дорослу людину, там трохи більше, плюс на житло. Заповняєте повністю всі декларації про все, про свої доходи, про те, що у вас немає ніяких коштів. А якщо у вас є кошти, то ви зазначаєте, які у вас є кошти. І тут у нас виникає питання багато, а як не зазначати? Та? Тобто існують такі версії. Мої знайомі в минулому році не зазначили, сказали, що в них немає ніяких рахунків, ніде ніхто не працює, і їм надали допомогу. Тепер звертаємось до того, що ви офіційно надаєте інформацію про свій фінансовий стан для держави, для німецької держави. І пояснюєте їм, що у вас немає, якщо ви хочете приховати дійсно, та, що у вас немає коштів, що у вас немає нічого. Та? І Німеччина приймає це як за факт. Потім німецька держава має право на протязі 10 років перевірити це. Ясно, що на сьогоднішній день, чи завтра, чи післязавтра ніхто це ще швидко так не перевіряє. Але я знаю вже, коли не перевіряють рахунки, а перевіряють інших, наприклад, ваших членів сім'ї, коли там чоловік чи дружина в іншій країні знаходиться і там заробляє добре, а жінка тут, наприклад, чи чоловік, ну, здебільшого чоловік там знаходиться в Польщі чи в Португалії, а дружина зареєструвалася в Німеччині, отримує допомогу, і пізніше виясняється все-таки, що чоловік все ж таки отримує якісь там кошти і надає дружині. І тут робиться перерахунок. Коли ж ви хочете приховати свою роботу і так далі, ви можете, ну, якби поки що теоретично сказати чи практично сказати, що у вас немає ніяких коштів, але на практиці надалі після 10 років почекати і подивитися, чи дійсно вас Німеччина перевірить, чи у вас є якісь кошти, чи немає. Мене часто запитують, якщо в мене там є 2000 євро, на що це вплине? Ну, ви вписуєте в декларацію, ту, яку ви подаєте в Джоб-центр, що у вас є 2000 євро. І ви подивимось, на що це воно вплине. Якщо у вас велика сім'я, і поки ви оформите ту допомогу німецьку, то тих 2000 євро, можливо, ви розтратите, і не буде у вас тих 2000 євро, тому що допомога не сьогодні, не одразу дається. Це проходить ще 2, 3, 4 місяці, поки ви це все оформите, поки вам надається ця допомога. Та. Якщо там у вас 50 тисяч євро і ви хочете це приховати, ви також можете приховати і там на протязі 10 років подивитися, чи німецька держава перевіряє, чи не перевіряє. Так як є доступ вже до офіційної системи банківських рахунків між Україною і Німеччиною у 2023 році був створений цей доступ, база даних, плюс по ідентифікаційному номеру, не по паспорту, багато хто каже, я поміняю паспорт і так далі, по ідентифікаційному номеру в нас в Україні одразу показується, скільки у вас є номерів рахунків в банках, якщо ви там один приховали, то там то другий може одразу показатися. Тому я відповідь на це питання не можу надати, як приховати, і нікому не даю це питання, як приховати, тому що ви самостійно маєте нести відповідальність за свої дані. Якщо ви хочете вписати, що у вас немає коштів, впишіть. Якщо ви хочете частину приховати, приховайте і почекайте, подивіться, чи все ж таки чи хтось знайде цю дані, чи не знайде. І подивимося. Та? Я знаю, що за німецьким законодавством, коли багато хто не розуміє, що коли вписують цю декларацію в Джоб-центр і просить допомогу, він повністю прописує весь свій фінансовий стан, чи у вас є житло рухоме, нерухоме, все вписує. Багато хто просто каже, отам най, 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 все напиши і здай. Ну, так най, най, напиши і здай, і ти отримаєш допомогу. Але надалі ці документи йдуть на перевірку і все перевіряється, тому що вже 1300, 1 300 000 українців переїхало в Німеччину, більше половини отримує з них допомогу, здається, 800 тисяч отримує допомогу. Це колосальні суми, які йдуть на українців, на допомогу.
І подивимося надалі, чи буде Німеччина все ж таки перевіряти, чи не буде перевіряти, чи просто так. Як ви думаєте, буде перевіряти чи не буде перевіряти? Можна приховувати чи не можна приховувати? Обов'язково напишіть в коментарях, поділіться своєю думкою. Почуємось в наступних відео. Якщо це відео було корисне і цікаве, поділіться обов'язково своїми знайомими, друзями. І до наступних зустрічей!